Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Незважаючи на колосальні зусилля російської окупаційної армії просунутися на сході нашої країни, успіхи ворога досить скромні. Начальник Генштабу Р Ф Валерій Герасимов, боячись гніву кремлівського вождя Володимира Путіна, почав відверто брехати про нібито захоплені українські населені пункти. Історія про взяття Куп'янська стала публічним ляпасом Путіну, який занадто поспішив похвалитися цією перемогою. Реальність така, що сьогодні в оточенні диктатора немає нікого, хто зважився б сказати йому правду про те, що відбувається на фронті. Сам же Путін інтернетом не користується. Плану В у нього немає, тому він продовжуватиме пудрити мізки президенту С Ш А Дональду Трампу про те, що з дня на день героїчно все завоює. Європа, як і раніше, цікавить Путіна як об'єкт для агресії, але наважиться він на неї тільки тоді, коли звільнить необхідні ресурси. Таку думку висловила російська опозиціонерка Ольга Курносова. За інформацією агентів руху АТЕШ, керівники російського генштабу перебувають під сильним тиском через провал стратегічних дедлайнів. Герасимов виявився нездатним забезпечити захоплення Куп'янська і Покровсько-Мирноградської агломерації. Крім того, вже підтверджено, що Герасимов відверто бреше про успіхи російської армії на фронті. Російські блогери навіть звинувачують його в тому, що той підставляє Путіна, адже він оголошує про взяття того чи іншого населеного пункту, чого насправді немає. Як ви бачите цю ситуацію в плані долі того ж Герасимова? Чи полетять голови? І друге запитання. Як ви думаєте, що в ситуації, коли не вдається досягти успіхів настільки швидко, як хотілося б, може зробити Путін? Чи є у нього план Б?
На мій погляд, плану Б у нього немає. Він, як і раніше, брехатиме, вивертатиметься і пудритиме Трампу мізки, розповідаючи про те, як він героїчно все завоює. Не сьогодні, то завтра, не завтра, то післязавтра, не до Нового року, то в січень. Що стосується Герасимова, то, як ми знаємо, Путін ніколи не вчиняє якихось дій щодо відставки швидко, тому швидких відставок очікувати точно не варто. Але те, що під Герасимовим давно похитується крісло, це теж безумовно. Але ми також прекрасно розуміємо, що сьогодні в російській владі немає нікого, хто прийшов би і сказав Путіну правду, тому йому всі так чи інакше брешуть. І в цьому сенсі Герасимов не виняток. Реальний стан справ Путіну, можливо, навіть і невідомий, тому що, як ми знаємо, інтернетом він не користується, а користується виключно своїми джерелами, які є такими ж брехливими, як і він сам. Тому Путін буде тиснути, і ми це бачимо навіть за висловлюваннями всіляких його помічників. Як ми пам'ятаємо, нещодавно Ушаков сказав, що так, може, військами і виведемо, але Росгвардія і поліція там перебуватимуть. Я маю на увазі частину Донецької області.
Дуже показова історія із захопленим Куп'янськом. В мережі показують два відео. Те, на якому Путін заявляє про лівий і правий берег Куп'янська, нібито підконтрольний, і відео із Зеленським у цьому місті.
Оскільки Путін не користується інтернетом, він навряд чи побачить це, але якби він бачив, чи було б це публічним ляпасом йому, і, власне, хто може за це відповідати?
Як ви бачите, російські пропагандисти домовилися вже до того, що начебто це відео консерва, воно було зняте ледь не до війни. Мабуть, уже тоді президент Зеленський передбачав, наскільки йому потрібно загрімуватися. Але найголовніше, що уже тоді він не тільки винайшов айфон сімнадцять, але й вже й випустив його. Як можна версти таку ахінею? Але навіть незалежно від того, дивився Путін це чи не дивився, це і так публічний ляпас, тому що це черговий доказ того, що Путін бреше приблизно завжди.
Одна з позицій у проєкті мирного плану стосується формування буферної або санітарної зони. У цьому контексті президент Зеленський абсолютно логічно заявив, що якщо Збройні сили України повинні будуть відійти на певну відстань від лінії зіткнення, відповідно, на таку саму відстань повинні будуть відійти і російські сили. Як я розумію, цього не станеться ніколи. Це абсолютно логічна річ, яка має випливати із самого поняття буферна зона, коли, умовно кажучи, на десять чи двадцять кілометрів відходять одні від лінії зіткнення і на десять чи двадцять кілометрів відходять інші. Ця зона створюється для того, щоб її не могли прострілювати з відповідної зброї. Також виникає питання патрулювання цієї зони. Хто має слідкувати за тим, щоб не було жодного порушення режиму припинення вогню? Але ми з вами прекрасно пам'ятаємо Мінські угоди, пам'ятаємо, як патрулювання здійснювалося тоді. Хоча, знову-таки, якщо бути чесними, то все-таки ближче до дві тисячі двадцять другого року порушень режиму припинення вогню було не так багато, і загиблих було теж не так багато. Тому так, це все працює, скрипом, але працює. І, звичайно, Росія зі свого боку нічого пропонувати не хоче. Тому в мене поки що ставлення до можливого укладення якоїсь угоди залишається досить скептичним, хоча багато хто говорить про те, що просування на цьому шляху все-таки є. Генсек НАТО Рютте зробив знакову заяву про те, що Альянс є наступною цілею Росії, і закликав запобігти війні. Одночасно відомо, що терміни так званого звільнення Донбасу, Донецької області, вже зміщуються на початок дві тисячі двадцять сьомого року. Висловлюється припущення, що Путін цим вкрай незадоволений. На вашу думку, як ця реальність позначається на його глобальних планах, зокрема щодо тієї ж Європи? Чи може він розглядати питання не безпосереднього вторгнення російських військ в ту чи іншу країну-члена НАТО, а атак з неба, на які в Росії поки що достатньо ресурсів?
В будь-якому разі, мені здається, що ми вже сьогодні спостерігаємо гібридні операції в різних країнах НАТО. Це і Румунія, і Польща, і Естонія, Латвія, Литва, і білоруські повітряні кулі.
Чого ми тільки не бачимо. Я вже не кажу про ту кількість диверсій і диверсантів, які перебувають в різних країнах і які весь час щось там роблять. Тому такі атаки вже йдуть. Крім того, інформаційна війна розгорнулася в якихось абсолютно фантастичних масштабах. Тому, звичайно, безпосереднього вторгнення в країну НАТО Путін зараз не може здійснити просто тому, що в нього не вистачить сил на іншу операцію. Але коли ці сили вивільняться, чому б не спробувати кудись рушити? Є Сувальський коридор, є Придністров'я, не забуваємо про це, тому є багато місць, де Путін міг би дуже навіть розвернутися.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.